Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Сьома година і майже тридцять дві хвилини у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Росіяни вдарили по Конотопу, це Сумщина. За даними мера міста Артема Семеніхіна, було знищено об'єкт інфраструктури. Обійшлося без постраждалих. Окупанти били з інтервалами навмисно, щоб нанести більше шкоди і атакувати рятувальників і медиків. Але неспокійно було і в Росії. Невідомі дрони атакували місто Подільськ. Подольськ, точніше, правильно російською. А за даними мера Москви, безпілотники летіли на столицю, їх нібито вдалося збити. Про жертви і пошкодження не повідомляється. В Росавіації оголосили план «Килим» у московському аеропорту Внуково. В Міноборони Р Ф звітують про начебто збиття тієї ночі двадцяти шести Б П Л А у трьох областях. Рятувальники гасять пожежу на околицях Ізюма. Через загоряння лісової підстилки на території піщаницького лісництва від учора там детонують припаси, які, власне, позалишали росіяни. Вогонь поширився на дах двоповерхового житлового будинку, приватний дім, чотири гаражі та господарчі споруди, а також склади та виробничі будівлі. Ніхто з людей не постраждав. Із новою заявою про перемир'я виступив український президент Володимир Зеленський. Він закликав посилити тиск на Росію, інакше Москва не робитиме реальних кроків для припинення війни проти України. Під час офіційного візиту до Чехії Зеленський заявив, що не варто сподіватися на оголошену Путіним травневу тишу. Український очільник припускає, що на дев'яте травня Росія може організувати провокації, у яких звинуватить Україну. Тож лідери країн, які прийдуть на парад до Москви, наражаються на небезпеку. Крім того, у Празі очільники України та Чехії говорили, зокрема, про дипломатичну роботу, комунікацію з ключовими партнерами США та Є С, аби збільшити тиск на Росію задля остаточного припинення вогню. Давайте послухаємо зараз Зеленського.
Якщо Україна буде сильною, війна закінчиться а, якомога швидко. І всі інструменти сьогодні є в руках, передусім Сполучених Штатів Америки і наших європейських колег. Зберегти союз між Америкою і Європою – завдання номер один. Змусити а, Росію піти на повний безумовний ceasefire.
Зеленський проведе зустріч з представниками оборонних компаній Чехії. Під час розмови з Петром Павелом обговорили чеську ініціативу, за якою Україні планують поставити майже два мільйони снарядів. А ще йшлося про розвиток авіаційної коаліції, а саме створення українсько-чеської школи Еф шістнадцять.
Україна може отримати ще дві системи П П О «Петріот». Про це пише New York Times. До літа Україна після ремонту отримає модернізовану установку «Петріот», яка базувалася до цього в Ізраїлі. Також західні союзники обговорюють можливу передачу ще однієї системи від Німеччини або Греції. Поставка, про яку раніше не повідомляли, відбудеться на тлі посилення атак Росії на Україну, зокрема після ракетного удару по Києву двадцять четвертого квітня, внаслідок якого загинуло дванадцять людей. За даними New York Times, зараз Україна має вісім установок «Петріот», дві з них зараз на ремонті. На фронті відкрився новий напрямок. В Донецькій області розпочалася битва за Костянтинівку. Про ситуацію на полі бою для сніданку ексклюзивно розповів військовий оглядач Василь Пехньо. Він прогнозує, що цього тижня ворог продовжуватиме тиснути під Торецьком і під Лиманом, щоб зав'язати бої за Краматорсько-Слов'янську Костянтинівську агломерацію, власне. Ну а на південному Донбасі росіяни намагатимуться до дев'ятого травня зайняти населений пункт Багатир. І очевидно, що найближчого часу на лінії фронту може з'явитися новий напрямок вторгнення. Давайте послухаємо зараз експерта.
Ворог завершує витіснення наших військ, можна говорити, що вже фактично завершив витіснення наших військ з Курської області. Білгородська область – це та локація, де наші війська були, але направду варто говорити, що вже звідти варто відходити. І увага, відкривається цікаве питання. А чи під дев'яте травня наші війська не зроблять якогось цікавого ходу де-інде на території Росії? Тому нехай це буде ось такий третій підвішений напрямок, за яким, невідомий підвішений напрямок, за яким ми будемо спостерігати цього тижня.
Ультраправий кандидат лідирує на виборах у Румунії. В результаті першого туру найбільше голосів набрав ультраправий кандидат Джордж Сіміон. Друге місце посідає екс-мер Бухареста Нікушор Даніель Дан. Ц В К Румунії вже опрацювало майже сто відсотків бюлетенів. Згідно з цими даними, Сіміон отримав підтримку сорок відсотків виборців, Дан приблизно двадцять один відсоток. Вони зустрінуться у другому турі. Попередньо він відбудеться за два тижні, вісімнадцятого травня. Явка була низька. Видання Reuters пише, що перемога Сіміона може ізолювати Румунію, зменшити приватні інвестиції та дестабілізувати східний фланг НАТО, на якому Україна вже три роки протистоїть російському вторгненню. Румунія ризикує поповнити ряди євроскептичних очільників Є С, до яких, власне, вже належить прем'єр-міністр Угорщини і Словаччини, у час, коли Європа формулює свою відповідь Трампу. Нинішні президентські вибори у Румунії відбулися за п'ять місяців після скасування минулого першого туру виборів через нібито втручання Росії на користь Джорджеску.
Сьогодні за участю перших леді України і Чехії Олени Зеленської і Єви Павелової відбудеться масштабна конференція з питань відновлення у сфері охорони здоров'я України. Ця ініціатива спрямована на мобілізацію міжнародної підтримки у сфері охорони здоров'я. І, як зазначила Зеленська, від нинішньої конференції очікують результатів для наших пацієнтів, лікарів і клінік. Зокрема, от нових угод про міжнародне медичне партнерство, наприклад. Наразі Чехія багато робить для порятунку життів в Україні. Через проект Ukraine Investment Framework працює над реновацією та модернізацією шести лікарень у Волинській, Дніпропетровській, Київській, Львівській та Рівненській областях. Далі буде, сніданок триває і далі сюрприз для вас. Ох, цей правий тренд.
Так.
Слухай, бачиш, що в Румунії відбувається, а?
Та-та-та.
Наче скасували через е, російські е, втручання, та, хоча там були скандали, що доведено, не доведено і так далі. А тепер бачиш, ну, не гірше ще, а з великим відривом ультраправий кандидат. Звичайно, не той, але, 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 але. Настрої вони настрої, знаєш.
Так, ну ми, друзі, будемо слідкувати за найактуальнішою інформацією, тільки перевірене вам даємо щогодини. Ну але зараз традиційно після головного на ранок рухаємося в новий день, ну і, звичайно, налаштовуємося на погоду, якою вона буде. В столиці, принаймні, дощить ще з вчорашнього дня. От що буде по всій території України, більше деталей знає наш Андрій Люховець. Він у нас сьогодні на чергуванні, він на собі, але, бачиш, без парасольки, закінчився дощ, так, Андрію?
Ні, наче сухенький.
Так, доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. А зараз у Києві максимальний такий штиль після ось тих дощів, які були вчора. Так, і як ви зауважили, вчора, в принципі, ось ця негода і вся палітра м, погодної негоди, яка могла би бути, а, вона була і у столиці, і в різних регіонах України, і поза межами України. Так, от, до прикладу, вчора в Парижі є от свіженьке відео, чи то сніг, чи то град, ось такий от а в травні був зафіксований, і парижани вчора ховалися від нього максимально, як тільки можна. А в Києві, до слова, також вчора була негода, яка, ну, дозволила нам вже і почути, що таке блискавка, що таке грім, і вчора затягнуло посеред дня хмарами. Я ж кажу, і у багатьох різних регіонах України вчора така панувала погода. Проте після цього було просто якесь неймовірне небо, яке розлетілося також мережею, ось ці от світлини, які ви зараз можете побачити. Я думаю, що багато хто для себе от після цієї негоди, після цієї темряви, після цього грому фіксували, фотографували і насолоджувалися, якою може бути взагалі різною палітра погоди і яким може бути небо. Зараз помилувалися тим, що було вчора, і розкажу, що буде сьогодні. Тому що ось ця негода, яка вчора, в принципі, зайшла в Україну, вона залишиться на декілька днів. І сьогодні, в принципі, варто очікувати на те, що дощі і грози продовжаться. Починаємо нашу погодну прогулянку з сходу, і п'яте травня на сході України хмарний день з проясненнями. Переважно частину дня світитиме сонце. На Харківщині можливі дощі. На решті території без дощу. Зранку на стовпчику термометра від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, по обіді очікується максимум плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. На півдні України сьогодні можливі також дощі, проте й сонце протягом дня визиратиме за хмар. Зранку мінімум плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень очікується можливий максимум до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох градусів. На, е, е, у західних областях сьогодні також дощитиме протягом дня, відчутно стане прохолодніше в порівнянні з попередніми днями і вихідними. І зранку та вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, по обіді очікується максимум до плюс п'ятнадцяти градусів. На півночі України сьогодні також хмарно з проясненнями, можливі також опади, короткочасні дощі, грози можливі. Зранку та вночі від плюс дев'яти до плюс дванадцяти, по, по обіді очікується можливий максимум до плюс двадцяти градусів. У центральних областях України сьогодні також синоптики прогнозують опади і з похолоданням таким зранку очікується від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, по обіді від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Якщо говорити про столицю, то ось ці от хмари, які зафіксувалися з дощем з ночі, з вчорашнього дня, вони сьогодні залишатимуться на столичному небі і обіцяють синоптики, що протягом дня дощитиме. А по температурі то фіксуватиметься від плюс дванадцяти зранку і стане тепліше вже по обіді до плюс вісімнадцяти градусів. Якщо говорити про найтепліший і найпрохолодніший день, то сьогоднішній день в рекорди не увійде, тому що п'яте травня в Києві синоптики зафіксували найтепліше у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, тоді було плюс двадцять вісім градусів, а ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот восьмому році і нуль градусів фіксувалося на стовпчиках термометрів. І що ще бачили у прикметах наші пращури колись, дивлячись на погоду п'ятого травня? Вони у цей день дивилися, який сьогодні день. Вночі на небі багато зірок до великого врожаю. Сильний вітер, чекайте на зливу. Погода спекотна, наприкінці травня буде прохолодно. І вже якщо літають хрущі, літо буде посушливим. Хрущі а, у Києві, в Україні вже давно літають, і ми вже неодноразово про них говорили. А можливо, як Єгор дуже часто зауважує, що погода вже давно змінилася, і потрібно шукати нові прикмети в житті, в природі і в інших речах, які нас оточують. Колеги.
Андрій, пильнуй, будь ласка, ми теж пильнуємо. Будемо новий календар е, співставляти для наших нащадків. А, слухай, тиждень попереду дощів.
З новими прикметами по факту.
Е, знаєте, от Андрій згадував про Париж, там дійсно сильний град дуже, мені знайомі місцеві е, надсилали, у них просто лобове скло пробило градом. От, в Тюльерії всі квіти, все побило, все цим градом. Це до того, що, в принципі, знаєте, коли сусіду е, гірше, нам трошки краще. Жарт. Е, якось витримати все це треба. Дякую дуже, Андрій Люховець, спасибі.